Випадково закоротив в нуль конденсатори. Система не розрядилася. Почало з нуля і поки я там ходив, брав телефон, вже зарядилося до п'яти вольт. Бачимо заряд конденсатора, який запаралелений з синіми конденсаторами. І синіх конденсаторів зараз лента ще не працює. Відкриваються діоди при певній напрузі. Лампа денного світла світиться. Я тут спеціальну картонку ставлю, щоб було видно, бо сонце, от видно, що вона. Зараз я візьму викрутку індикатор. Так, де він заховався? Так, поки шукав викрутку, напруга дійшла до сім сорок один сорок два. Ну, ці прилади, вони такі не досить таки високоточні. Зараз просто, що в мене цей провід червоний, тут інші гнізда. Так, тепер все ми побачили, система працює, генератор відключений. Всіх, звичайно, цікавить, а що тут на споживанні у нас? Споживання у нас показує один і один, один і три, може зараз один і вісім вискочити. Це блок живлення. Кажуть, виключити з розетки. Будь ласка, виключимо з розетки все. Світло погасло, гул перестав, а лампа як світилася, так і світиться. Тут все погасло, все погасло. Напруга сім сорок два, сім сорок один. Один коментарів порадив виключити всі підстанції. Ну, це я йому так запропонував. Він казав, що виключить відний тумблер. Рубільник в хату. Так, демонструю, що так, сонце сьогодні гарно світить. Так, щоб було видно.
Так от загорається, видно добре. Тобто в даний момент на лампі денного світла намотаний, це вже демонстрував в своїх відео, такий свого роду приймальна антена. І ця приймальна антена зараз заведена на цей конденсатор. Зараз я вольтметр поставив сюди, так він в мене тут стоїть. І на цьому вольтметрі, який заряджається із лампи денного світла, яка працює в автономному режимі, маємо сімдесят два вольти. Тепер пошукаємо заземлення. От оце в мене заземлення. І я цим заземленням стаю на конденсатор от сюди. Так, напруга виросла до двохсот десяти вольт. двісті дев'ять, двісті десять. Так, тепер тут у нас є, ну, так, зараз поставимо на тисячу вольт. От у нас тисячу поставили. І відкидаю конденсатори. Пішов заряд сто сорок п'ять, сто сорок шість. І зараз гляну, можливо, і зорвалося. Так, тут лампа перестала. Ну, зараз ще індикатором. Цього я ще не робив. А тут вже не засвічується лампа. І напруга на цьому конденсаторі сто сорок вісім. Так, а на цьому, стоп, тут теж тримається. Ну, зараз секундочку поставимо заземлення тут. Все, пішов розряд. От. Система вийшла з режиму резонансу. Але саме що дивно, що тут напруга тримається. сто п'ятдесят два.
Це у нас так, білий щуп заходить сюди, червоний щуп от, заходить сюди. Вольтметри. Так, і зараз я відкидаю антенну. Бжик, нема нічого. Включаю антенну. Бжик, зарядилося. Демонструю. Ну, зараз я замість антени стану свого пальчика. Бачите, що робиться? сто двадцять шість, сто двадцять сім з дяді Колі без працюючого генератора. От, і тут також ще залишки є. Це робочі будні експериментатора. Все знімається, досліджується в прямому ефірі. Цього експерименту я ще не робив, тому що коли працює блок живлення і працює генератор, з людини кіловольти залітають. А тут, як ви бачите, виключено все з розетки, лампи не працюють, ніяких наводок немає. Стаю пальчиком і маємо сто двадцять п'ять. Це коли у нас система в режимі вільних коливань. Так, в темноті попрацювали. Включаю в розетку. Так, тут у нас так, блок живлення працює. Ми зараз його виключимо, щоб він не гудів. От, і зараз у нас покаже нулі. Так, нулі. Блок живлення виключений. Так. Зараз. От, сто двадцять три, коли стаю пальчиком. Так що система не вивчена. Перші два відео, які я виклав, вони були, знімалися, тому що деколи буває, попадеш такий в режим і не зафіксуєш, я їх швиденько зняв. Після того я почав проводити дослідження, що то було чи не НЛО. Виявляється, що прилетіло воно. Відкинув пальчик і чотири. Як ви бачите, генератор виключений.
Ватметр показує нулі, на ватметра нічого не включено. Але, як не дивно, усе працює. Зараз ми подивимося, коли я включу блок живлення, чи зросте потенціал на... Мені самому цікаво, бо тут є зв'язок із землею. Так, було сто двадцять чотири. Ні, не впливає. В принципі, що він включений, що виключений, однаково. От він бере сам на себе. Сьогодні сонячний гарний день. Оце його режим холостого ходу самого блоку живлення. Генератор виключений. Звичайно, що споживання нульове. Виключаємо блок живлення з розетки. От, і, до речі, я цю лампу, от вона це також дає частоту, я її також виключав, перевіряв, чи вона не впливає, бо можуть бути наводки від лампи. От, коли я відкинув, от лампу цю виключив, сонечко видно. На конденсатор, який заряджається із, ми маємо двадцять шість п'ятдесят шість. Коли торкаюся заземленням, маємо сто сім. І тут, коли я стаю замість антени пальчиком, у нас сто двадцять чотири. А коли я стаю антеною на вхід, маємо сто п'ятдесят один вольт. Так що є що вивчати, є чим дивувати. Це сьогодні продемонстрував робочі будні БТГшника. БТГшники – це ті, хто шукають безпаливні генератори. Я себе до них не відношу. Моє завдання – вивчити ефіродинаміку. Що таке ефіродинаміка? Це нова наука, яку мало хто знає, закони не виписані, але ми живемо в ефірних полях, тому що що таке електричний струм, ще ніхто не визначився. Як відбуваються енергетичні обміни, також не вивчено. Але той факт, що ви бачите, зараз ще раз виключу з розетки, щоб воно і там і не світилося.
Генератор виключений. Зараз ваттметр теж погасне. Будуть нулі. От погасли, все вимкнуто з розетки. Напруга на конденсаторі без землі тримається. Коли додаю землю, так, сто сорок вісім. І, до речі, о, бачите, як цікаво, тут ставлю заземлення і тут напруга виростає. Так випадково гляну, що тут почало розряджатися. Тобто тут виросло до ста п'ятдесяти, а тут до ста сімдесяти двох. Коли я зараз заземлення відкину, тут напруга зменшилась. Тобто заземлення в даній точці дає приріст і на цьому конденсаторі. Якщо я тут антенну відкину, пішов розряд. Тобто це ми працюємо із просторовою енергією, а система – це свого роду енергетичний насос, який працює в режимі вільних коливань. Ще це треба вивчати і не один день. Прикро, що сьогодні за шість чи скільки там вже годин пройшло, як я виклав відео, подивилося десь чоловік тридцять. Виходить, суспільству, що вільна енергія не потрібна. Коментарів лише один. Або ніхто нічого не зрозумів, або всі думають, що хтось когось дурить. Ну, це, як то кажуть, <laughs> ваше право думати. А моє діло працювати і вас дивувати. Сам здивований, здивуваннями поділився. На завершення стаю пальчиком і сто двадцять три вольти з пальчика при відсутності роботи всіх приладів. Коли я включав генератори, то, звичайно, що кіловольти не диво. Всім успіху і до нових зустрічей!